Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, яка присвячена в'язанню спицями та гачком. Давненько ми з вами не бачилися, якщо точніше, то двадцять два дні. Якось так вийшло, що ну, запустила я гру, в'язала, в'язала, але під кінець щось пішло не так. Тому о, відео я всі, звичайно ж, видалила, тому що воно вже було не актуально і пройшло чимало часу з того моменту, як я почала це, цю зйомку, цю гру. Але в мене є дві готові роботи, є робота, яка вже майже на стадії завершення, трошки є пров'язу, є, ну, взагалі є новини, якими я хотіла б з вами поділитися. Перше, що я хочу показати, це шкарпетки, які зв'язані. Вони в мене вийшли перші в цій грі, яку я починала. Я там різними варіантами намагалася себе якось під, не знаю, надати собі натхнення, тому що, якщо чесно, я в... заморилася. Так, я повернулася, мене трохи відволікли. Заморилася від одного проекту, але я дуже ним задоволена тим, що те, що в мене вийшло. Я його в'язала доволі довгенько, але ну, на те є свої причини, і, але воно готове. Так, перша робота – це мої шкарпетки, які зв'язані, але вони зв'язані на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. У мене тут вони на блокаторах зафіксовані, все, в принципі, мені подобається, що вийшло. Але, чесно кажучи, коли ти відкладаєш якийсь проект на певний період часу, на певний проміжок часу, так, то ти трохи <laughs> забуваєш, які в тебе там були схеми, що ти там в'язала, і доволі важко повертатися до того чи іншого проекту, який саме з візерунком, так. Тому, ну, що вийшло, то вийшло, мені подобається, схему я згадала, і, ну, вийшли дуже файні шкарпетки. Це перше. Це така маленька робота, але вона все ж таки в мене є, і вони в мене не лежать в довгому такому великому <laughs> ящичку з моїми процесами, якими, ну, можна вважати довгов'язами.
Так, друга робота, яка, чесно кажучи, попила мені нерви, вона мене виснажила морально. Я від неї дуже-дуже втомилася, тому що, по-перше, це темна пряжа, це візерунок, і я, на жаль, не передам, знімаю зараз, тому що я їх уже сьогодні буду віддавати своїй замовниці, яка мене їх замовляла. І е, я, звичайно, попросю зробити її фото, як вони виглядають на ногі, тому що ну, розмір тридцять шість тридцять сім. Ну, вибачте, на свій сороковий я їх не натягну <laughs> при любій своїй можливості, тим паче вони е, в'язалися суто по ногі замовниці, і ну, я нічого не, не можу зробити. Ось такі. Це, е, ну, давайте зараз я спробую їх розтягнути, але вони в кадр в мене вони не влізуть, тому що ось їхній початок. І ось ось так, ось так, ось так. Тобто вони за коліно, зв'язані вони за коліно. Візерунок мені дуже подобається. Ми вибирали разом з замовницею. І ось такий візеруночок. Вони на ногі виглядають, ну, дуже-дуже розкішно. І я дуже задоволена цією роботою, хоча вона мене морально виснажила. У мене боліли очі, боліли пальці, тому що два, спиці два міліметри, але воно того вартувало. Я дуже задоволена цією роботою. В резиночку я ще втягну спандекс, в мене є приготовлений, тобто все, ця робота готова і вона сьогодні відправиться до своєї, до своєї власниці. Ось такі. Е, так, в принципі, можна сказати, що тут було в'язати? Сіла де зв'язала, але ні, я там і, і скорочувала, я і спиці міняла, гралася дуже з ними багато. І вже коли я вийшла на фінішну пряму, там було, в принципі, по суті, трохи легше, але <clears throat> все рівно темна пряжа, візерунок, і е, я дуже втомилася від цього проекту, але я ним задоволена. Пряжа в мене Alize Superwash. Зараз, якщо я знайду етикеточку, я вам її покажу. Так, є. Звичайні Alize Superwash Comfort Socks на сто грам чотириста двадцять метрів. Ось такі ось колір, лот, якщо цікаво кому, але, ну, я думаю, з Superwash знайомі всі. Ось такі в неї характеристики, склад. Все, в принципі, це звичайна шкарпеткова пряжа. На неї в мене вийшло е, два з половиною моточки. Я не, за, не, не важила, скільки то точно вийшло сюди. Але в мене там моточок є, я його зважу, і тоді я вже буду знати точно, скільки в мене вийшло. Ну, моток, півтора мотка виходить на одну таку довгу-довгу гольфу.
Так, і що в мене залишилося по проектам? Зараз я вам все це покажу. Я тут трошки буду торохтіти вам. Що в мене залишилося по проектам? В мене їх залишилося три. Як це не дивно, але не, точніше, навіть чотири. У мене залишилися рукавички, хустинка і джемпер для меншого сина, і джемпер для чоловіка. Але джемпер для меншого сина я буду в'язати вже, ну, можна сказати, що це не такий проект, але там трохи відв'язана горловина, але все ж таки він є. Хустину я тут в'язала, коли мені хотілося пов'язати гачком. Тут небагато, у мене ось такий залишився моточок, я його перемотала, але <clears throat> ну, я не, не зможу розложити. Ось, ось у мене стояв маркерочок, і ось так я його пров'язала. Це, в принципі, ну, знаєте, якщо б я була вдома, не ходячи на роботу, це такий момент я пров'язую, ну, можна сказати, за вечір, але це в мене було за декілька е, присі... присістів, можна так сказати. Декілька разів я присідала до цього, до цієї хустини. І в мене наразі стає питання, що мені робити. У мене є ще одна така букляшечка. Дов'язувати той моточок, який є, і завершувати, чи дов'язувати, вив'язувати той моток, але вона вийде дуже-дуже великою. Наразі у мене е, по центру, без е, блокування, без витягування. Так, зараз. Наразі у мене по центру виходить так, двадцять п'ять. Ну, наразі п'ятдесят п'ять сантиметрів у мене виходить по центру. Розмах крила, зараз я вам скажу. Так. Тут трохи, трохи незручно, але я думаю, нічого страшного в цьому немає. Розмах одного крила у мене становить зараз сорок дев'ять сантиметрів. Ну, буду вирішувати, що мені робити. Дов'язувати моточок та завершувати, або починати. Я ще поки в роздумах, я не знаю. Рукавички в мене не здвинулися, не, не на, не на, не на, взагалі я їх не, не трогала, <laughs> в общем, якось так. І е, джемпер, над яким я ще працювала, це е, джемпер. Проект, над яким я працювала, це джемпер для чоловіка. У мене відв'язане повністю тіло. Я не пам'ятаю, на якому етапі я вам його показувала, але в мене вив'язане повністю тіло, залишилося заправити кінчик.
Ось так. І зв'язаний рукав майже до манжети. Я трошечки не осилила, і мені залишилося ще вісімнадцять, сімнадцять рядочків манжети, і один рукавчик буде готовий. Ну, я буду намагатися найближчим часом працювати над цією, над цим проектом, щоб його завершити і забути. І віддати, щоб чоловік уже носив, тому що погода швидко змінює свої темпи, і тому я переживаю, щоб він хоч трохи встиг його поносити. Що хочу сказати по пряжі. Пряжа в мене це бобіна, вона, я купувала її у Оксанки Левчук, посилання залишу в інфобоксі. Проходьте, тільки я не знаю, вона є і сайт, в неї є ще сторінка на шафі. Тобто, ну, я, напевно, і туди, і туди залишу, тому що я і на шафу заходила, дивилася, в неї там доволі багато вже позицій є і на сайті, тому я думаю, Оксанка до моменту виходу цього відео в неї буде вже весь асортимент на, на цих платформах, так, тобто на сайті і на шафі, тому я думаю, ви зможете знайти собі пряжу на будь-який смак, в неї є і, ну, те, що я бачила на вчорашній день, я бачила, в неї є мохерчики дуже файні і різне, різне забарвлення в неї там. І мериноси, в общем, слюн, слюнки в мене текли, але я трошечки, ну, ще, в принципі, час у мене є, <laughs> тому я поки, поки призупинила своє таке, як то кажуть, свого хом'яка прив'язала трошки до стільця, будемо казати так, тому що я б, не скупила все. Але мені потрібно ж в'язати те, що в мене є. У мене багато є купленої розкішної пряжі, але з такими темпами я тільки буду захламляти собі шкафчик з пряжею, так, а в'язати по факту не, не буду, тому що в мене, ну, банально, якби це не звучало, не вистачає просто часу. Але пряжа розкішна, продавець розкішний, ну нічого, погано нічого я не можу сказати, мені дуже подобається Оксанкин асортимент, тому проходьте, якщо ви ще не знайомі, знайомтеся. Це пряжа, я можу помилятися, але ось такі в неї тут щось написано. Made in Italy, Avi S R L. Що воно таке, я не знаю. Ну, це шкарпеткова пряжа, і по товщині вона мені нагадує ж Alize Superwash. Одне, але одне, але. Жовта пряжа, вона, ну, не красить пальці. Чорна, вона красить пальці, тому, ну, приходиться, <laughs> приходиться мити руки. Я її, якщо буду прати, я її замочу в невеличкому розчині з оцтом. І я думаю, нічого страшного не буде. Мені вона дуже-дуже до вподоби. У мене ще ось така бобінка, ну, я думаю, тут ще щось залишиться. І в мене ще двісті грамів лежить на шкарпетки, тому в мене ще все попереду, в принципі, буду в'язати. Так, це в мене проєкт на стадії завершення. Я буду намагатися його найближчим часом завершити, тому що, тому що я сиділа, дивилася, дов'язувала свої шкарпетки. Точніше, не свої шкарпетки, а е, гольф для напарниці. І дивилася відео Світлани Харченко. Вона е, пропонувала, е, робила таку об'яву е, на тестування патріотичного джемперу. Е, хто зі мною давно, ті знають, що як тільки розпочавши повертатися, ну як освоювати більш-менш в'язання, я дуже багато приймала участь в тестуванні, і це дійсно так, дуже багато. Я в'язала і пісочники, я в'язала і комплекти, шапочку, снуд, варіжки, я і топи в'язала, все, що хоч я в'язала. Але потім мені якось один такий чарівний момент, мені перестало приносити це задоволення, тому що там мене трохи, ну, будемо казати так, сроки були, мені не мені хотілося щось інше в'язати, і тому я перест... припинила в'язати в тестах і в'язала вже, як то кажуть, отсібятину. І тут я просто не могла пройти мимо. Там, ну, я дивилася по, не по опису, а по джемперу. Я продивлялася ще декілька відео, які були попередні, і я дивилася, що цей джемпер, там зовсім не друга, друга таке, така конструкція дуже цікава, що я просто не змогла пройти мимо, і я вирішила, що я хочу навчитися такої конструкції. Джемпер бомбезний, але, на жаль, можливості в мене купити патріотичний, патріотичні кольори немає. У мене є патріотичні кольори, але в мене на них є друга, трохи інша задумка. Тому я вирішила, чому б не спробувати, тим паче йде сезон у нас ближче до тепла. І, в принципі, бувають такі дні, що, ну, вже в теплій кофті жаркувато, так? А кардиган ти не вдінеш, бо прохолодно. І я вирішила спробувати, вибирала з пряжі, яка в мене є в наявності, доволі в мене її не, немало теплої.
Але все-таки я, мене око впало на іншу пряжу, яка є сто відсотків бавовною. З цією пряжею я вже, ну, з однією з них я знайомилася, намагалася в'язати, але в мене не вийшло, не, не створилася в мене з нею дружба. А інша лежала до певного часу, чекала свого проекту. І підбиравши <clears throat> спиці, там треба було попасти в щільність, я вирішила все ж таки спробувати, чом би ні. Я відв'язала ось такий зразочок, я не знаю, чи вам буде його видно. Це такий, ну, зелень, темна зелень, світла зелень і ниточка. Я її купувала, ну, напевно, в минулому сезоні. Я не пам'ятаю, чому я її купувала, щось мені хотілося, я купувала, і так вона в мене лежала, і я нічого з нею не зв'язала. Ось ця світліша, мені подобається дуже, як воно виглядає. Я в щільність попала, я його зв'язала, попрала, мені дуже подобається, як виглядає резинка, хоча я розумію, що вона не буде держатися, тим, тим паче, що триматися, тим паче, що бавовна, напівбавовна, вона резинку не тримає від слова зовсім. Тобто вона буде в мене йти більш для декору, але я можу в будь-який момент втягнути сюди спандекс і не морочити собі голову. Тому якось так. Ось так у мене виглядає мій зразочок. Я ще в групу не скидувала, але я думаю, якщо Оксан... Оксанка, господи, що мене, що мені Оксанка? Якщо Світланка дивитиметься моє відео, вона, звичайно, побачить, якщо я не встигну, звичайно, скинути цей зразочок в групу. Тому яку ж пряжу я обрала? Це Ланосо Baby Cotton, єгипетський, Єгипет Гіза Котон. Маши, можна прати в машинці, але я свої бавовняні всі речі я перу в машині і нічого страшного з ними не, не відбувається. Антибактеріальна. Це, напевно, навіть не в тому сезоні, а аж поза тому. Тобто вона вже в мене два, два роки лежить і прийшов її час. Так, ну написано єгипетський, єгипетська бавовна на п'ятдесят грам сто п'ять метрів. Кому цікаво, ось такий колір, ось такі її характеристики. Спиці рекомендую чотири з половиною п'ять. Ну, я, в принципі, я в'язала зразок на чотири з половиною, але можна спокійно в'язати на п'ятірці, тому якось так. Ну, мені подобається, що вийшло. Я в'язала попасти, щоб попасти в щільність, і я попала спицями чотири з половиною, тому я дуже-дуже задоволена. І більш темніша пряжа — це Газал. Це також сто відсотків Дідько його знає, де він тут написано. Ну, тут написано сто відсотків гізакотон. Не знаю. Ну, вони по товщині однакові. Трошечки ця більш не такої скрутки, як ця. Але вони, ну, вони м'якенькі. Я б не сказала, що якщо, знаєте, є така бавовна, що береш до рук, і вона як ото, я не знаю, як, як якась бумага незрозуміла, така дуже-дуже жорстка. Але мені подобається, я пров'язала і я бачу, що ну, він, ефект того вартує. Колір ось такий, лот Made in Турція, ось такі в неї характеристики. Спиці рекомендую чотири, гачок два з половиною, три, але я в'язала на чотири з половиною і ну, все дуже-дуже файно. Тому я буду приступати до в'язання і е, якось так. Ось, не знаю, вам видно чи не видно, але мені дуже подобається, що воно виходить. Полотно, бачите, воно таке пластичне, тактильне, тактильно приємне. Ну, одним словом, я дуже задоволена. І сталася в мене ще невеличка покупочка. Я вам все тут до кучі вже згрузю, тому що ми давненько з вами не бачилися. І, ну, в принципі, є що показати, є що розказати, так, чим я зараз це і займаюся. Сталася в мене невеличка така покупочка. Я все ж таки мене не покидає думку зв'язати собі павутинку. І в мене не виходить в'язати на металевих спицях, мені воно йде туго. Але я дивилася, дівчата переписувалися в Оксанки в пряжному магнаті, так що павутинки в'яжуться на більш великому такому розмірі спиць. У мене саме велике це є семірка, дев'ятка і десятка. Ну, я ще думаю, ну, але в мене <clears throat> таке якесь незрозуміле відчуття, тому що я розумію, що по, по колу мені в'язати важко. Можливо, якщо я візьму його обратно туди-сюди буду ганяти полотно, то в'язання буде йти, я трошки вам в кадр тут положу, в'язання буде йти значно веселіше, тому я спробую, звичайно. Я хочу завершити джемпер для чоловіка, пров'язати тестування, зробити поетапно, воно буде так. І для того, щоб у мене ну, не було боргу перед Світланкою, я, ну, я коли приймаю участь у тестуванні, я такий, як то кажуть, добросовісний тестувальник, що намагаюся все вкластися в сроки. І до чого ж я все це вела? І павутинку. Я подумала, що мені важко в'язати, потрібно замовити спиці дерев'яні, що я і зробила. Я замовляла це на сайті Маківка, я залишу посилання.
В неї на цьому сайті дуже багато різного. Тут є ціни, так, на лесочках, на спицях, тому ну, можна подивитися, що по чому коштує. І я замовила. Я хотіла замовити ще спиці шість міліметрів, але, на жаль, їх не було. І тут мене спіткала невдача, мені і цими спицями дуже важко в'язати. Але я розумію то, що е, потрібно, напевне, все ж таки брати е, туди-сюди ряди, е, поворотне, поворотне в'язання, так, тобто не по кругу в'язати окремо перед, спинку, рукавчики, все. Або я щось роблю не так, або не знаю, або в мене не складується дружба з цією павутинкою, але я дуже-дуже хочу, тому я буду думати. І ну, у мене є в арсеналі такі спиці, це Knit Pro Basic, ну, якщо я правильно все це кажу, базові виходять, спиці виходять базовий п'ять міліметрів. Ось так, така ціна на них, так, тобто вони маленькі, ось вони, ось такі вони спиці, доволі гостренький кінчик. Ну, в принципі, ну, він не сильно такий гострий, але і не тупий. Тому є у мене такі. І лісочка. Лісочка в мене є на шістдесят сантиметрів, ось така вона коричнева. І на сто сантиметрів фіолетова. Це всі лісочки, які є ну, в Knit Pro, їх можна придбати на будь-якому, в будь-якому магазині. І взяла ось таку, хочу зробити набір для вишивання бісером брошки. Тут дві брошки, наш прапор і наш тризуб, але чомусь мене я хочу. Тут є все, ось тут така схемка, по якій вишивати. Я його не буду розбирати, тому що його потім трошки важкувато складати назад. Я трошки його побаюся, щоб його не спортити, тому що тут потрібно і вишивати, і пришивати, і праскою проходити, тому ну, якось так. В набірі тут у нас є кольоровий друк на тканині, бісер, акрилова нитка, голка, фетр, флізелін, інструкція з викройкою і застібка. Тобто можна зробити готову брошку і все. Ну, я над цим буду працювати, я себе пересилю і тому я обов'язково зроблю. І що я ще придбала? Я придбала ось таку ниточку. Але <laughs> я не, не врахувала той момент, що мені під неї, ну, я не знаю, дівчата, якщо хто в'язав такою ниточкою, це Premium Yarn Twist.
На двісті п'ятдесят грамів, вісімдесят метрів, сто відсотків рециркулірований хлопок, бавовна. <laughs> Не знаю я, що це. Ну, нитка така, скажу я вам. Я в'язала, тут, бачите, намотано, я намагалася в'язати гачком п'ятіркою, але щось пішло не так. По-перше, воно е, на, на менший гачок воно його не потягне. Я або гачок зламаю, або я не знаю, що в мене вийде. А чотири з половиною чи п'ятірка, п'ятірка. Гачок, він, ну, не туди, не сюди, воно не свистить. Я хотіла зв'язати собі сумочку, вона в мене буде, але трошечки згодом я не знаю, що мені робити. Порадьте мені, будь ласка, в коментарях, тому що я таку ниточку держу вперше. Якщо ем, з пряжею, трикота, трикотажна пряжа я в'язала, то з нею проблем якби по факту не було. Тобто вона трикотаж, так, це звичайна тканина, то з цією в мене тут, ну, конкретна така е, загвоздка, я не знаю. Можна, можливо, зв'язати спицями дно, підняти потім е, гачком. В общем, я не знаю, дівчата, порекомендуйте мені, хто в'язав, або може на щось на кшталт цієї пряжі ви, ну, в'язали тако. Тому що я реально в ступорі. Я хочу зв'язати собі сумку на роботу для, е, таке, ну, воно не, не косметичка буде, ну просто така сумочка, так? І я реально не знаю. Вона дубова, вона здорова, а розщеплювати її навпіл, ну, вибачте мене, вона коштує двісті, по-моєму, двісті з чим-то гривень, чи, чи до двохсот гривень, я не бачу сенсу, тому якось так. Тому я буду дуже рада почитати ваші коментарі щодо цієї пряжі, що ви мені зможете по порадити. І ось так пролетіли ці дні, були декілька в'язальних, тобто не в'язальних днів, що в'язала, що не в'язала. Я більше такий упор давала на гольфи, тому що, ну, вже смішно їх тримати себе, потрібно було завершувати і віддавати вже замовниці. Вона мене не підганяла, вона бачила етап створення всього, але, ну, ви розумієте, що я не можу так довго тримати річ у себе, я хочу вже поскоріше її віддати, і тому якось так. Ось такі в мене новини. Будемо в'язати, будем, буду підключатися, буду знімати. Я думаю, надалі буде трошечки легше, тому що в мене, в принципі, сама масштабна, вона не масштабна, вона невеличка, але вона для мене <laughs> вона була масштабна. Робота завершена, я її сьогодні віддам уже в користування. І, в принципі, можна, як то кажуть, можна буде видохнути, тому що я їх завершила. У мене е, таке натхнення на, на розпочати купу-купу проєктів, але я трошки себе поступорю, тому що в мене йде тест. У мене ще є одна задумочка, яку ви побачите в наступному відео, куди ж я все ж таки вирішила використати патріотичні кольори. Тому, якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтеся, ставте, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Якщо вам це відео сподобалося, ставте пальчики догори, вмикайте вподобайки, пишіть коментарі. Це буде стимулом для подальшого знімання відео, тому що, ну, коли люди, як то кажуть, коли комусь подобається, що ти робиш, це е, надихає на зйомку, надихає на в'язання, тому запрошую вас в коментарі, напишіть мені щодо цієї ниточки пораду, що, як краще зробити. І зустрінемося з вами в наступному відео. Я вам бажаю міцного здоров'я, мирного, мирного неба над головою. І все буде Україна. До нових зустрічей. Усім па-па!